Наша громада втратила захисника. Загинув Олександр Жвакін, повідомила прес-служба міської ради. Своє життя він віддав, захищаючи країну 10 січня 2024 року під час виконання бойового завдання на Куп'янському напрямку Харківської області. Йому було 49 років. У чоловіка залишилися донька, мати і брат. Про час і місце поховання Олександра Жвакіна буде повідомлено додатково. Волонтери Центру допомоги Олександрія стали переможцями конкурсу «Успішна участь громади». За підсумками оцінювання конкурсної комісії, 5 ініціатив незабаром отримають до 100 тисяч гривень на реалізацію своїх ідей. Серед них на третьому місці ініціатива «Сортуй сміття заради майбутнього» від олександрійських волонтерів, повідомили на сторінці Центр допомоги Олександрія. Приютівська громада для надання послуги «Соціальне таксі» придбала нове авто. Це комфортний легковий автомобіль «Renault Express», який купили за кошти місцевого бюджету. Перші замовлення на новому авто вже успішно виконані цього тижня. Громадяни, зокрема особи з інвалідністю, особи похилого віку, які стоять на обліку в Центрі надання соціальних послуг Приютівської селищної ради, можуть безкоштовно скористатися соціальним таксі не більше одного разу на місяць. Замовлення послуги слід зробити за 2-3 дні до запланованого виїзду за телефоном 098 854 09 35. У День Святого Валентина на знак любові до захисників та захисниць у мультипрофільному ліцеї пройшов благодійний ярмарок. Ярмаркували учні, батьки та працівники закладу. Разом зібрали понад 35 тисяч гривень. Активно долучилися і наймолодші учні. Та колектив першого І класу задонатив майже 4 тисячі гривень. Йдеться на сторінці мультипрофільного ліцею. В Олександрії прикрили контрабанду цигарок, пише «Вільне слово», посилаючись на матеріали слідчого управління поліції Кіровоградської області. Суб'єкти господарювання реалізовували продукцію без дозвільних документів за цінами значно нижчими встановлених мінімальних роздрібних цін на території обласного центру та кількох районів, зокрема і в Олександрії. За висновками експертиз, марки акцизного податку для маркування тютюнових виробів не відповідають тим, які знаходяться в офіційному обігу на території України. Під час проведення обшуків за місцями зберігання та збуту підакцизних товарів правоохоронці виявили та вилучили понад 34 тисячі пачок тютюнових виробів та більше 500 пачок електронних сигарет.
Пліч-опліч 15 лютого нагородили переможців міських змагань з футзалу. Кращою стала команда гімназії імені Шевченка. Друге місце вибороли гравці ліцею номер 10. Третє місце посіла команда ліцею номер 17. Кращим гравцем став Владислав Лупкін, ліцей номер 17. Кращим нападником – Тимофій Звєрєв, мультипрофільний ліцей. Кращим захисником – Ярослав Дядюра, ліцей номер 10. І кращий воротар – Артур Черняхівський, гімназія імені Шевченка. Переможцям і призерам вручили кубки, медалі, дипломи та футбольні м'ячі. Команда гімназії імені Шевченка представлятиме Олександрію на районному етапі змагань із футзалу.